Татьяна Ильинична, чули, да, за паприку, що добавляємо потом?
Після борщів гречану, гречану кашу будете сто штук. Зараз дуже великий запит на військових, на Бахмутське, на Бахмут.
Ми думаємо, це наша мета після перемоги створити соціальне підприємство, яке би могло на базі того обладнання, яке було закуплено завдяки донорам, тієї команди, яка створена, виготовляти сухі супи для вразливих категорій. Після перемоги їх теж буде багато. Але з огляду на ситуацію, яка у нас зараз є, наша основна задача – це працювати на підтримку людей на постраждалих територіях, там, де навіть де є окуповані території, наші волонтери і волонтерки довозять супи навіть туди.
У нас працює за, наразі шістнадцять сушарок. Розвозимо по квартирах, інколи на дев'ятий поверх, а потім дівчата, які сушать, вони просто кожну п'ятницю приносять мені на сушене. Ну, а в суботу ми привозимо сюди.
В каждую коробочку мы потом уже ложим сорок супів. Із них от воно розписано, бачите, буде борщів вісім штук, пшеничних шість, от по краєшку розписано, це вже в кожний ящичок піде.
Чому пакується в ящик? Тому що там, окрім борщів супів, ідуть сухарики і ідуть сушені фрукти, а також прянички, смаколики. І от такими ящиками і віддаються далі. Ну, їх зручно по новій пошті відправляти, і їм е, зручно волонтерам. Деякі волонтери просять просто в мішки, тільки супи, борщі. Будь ласка, їм роблять так. Тобто по запиту.
Олена, розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явився такий волонтерський рух, як «Годуємо патріотів»?
Ну, загалом історія почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, коли була створена кулінарна сотня Кіровоградщини. На протязі двох років, чи навіть трьох, ми працювали, доки постачання харчування не було відновлено в армії і не, не відбулося забезпечення. Тоді ми перестали працювати, але коли почалося повномасштабне вторгнення, буквально двадцять шостого лютого зібралися я, Наталка, Інна і Віка, стелефонувалися і вирішили, що потрібно знову це відновлювати.
Наталя, розкажіть, будь ласка, що сьогодні фасують дівчата і хлопці?
Фасуємо ми завжди одне і те ж, то есть дві лінії у нас борщу, це традиційно. Борщ відрізняється від супів тим, що сюди входить капуста, паприка і томатний порошок. Будемо сьогодні робити чотириста супів, це у нас для того, щоб держать баланс своїх двох этих борщів, борщів, да.
Борщів, борщів. Угу.
Є у нас рецепт, де дівчата дивляться, і кожен по порядочку, починає з пакетика, ложить свою рецептуру. Хтось бурячка двадцять п'ять грам, хтось цибульки, хтось дальше, дальше, дальше. І на виході вже стоїть вакууматор, який це все запайщик запаює.
Що робить ця лінія?
Е, Ця лінія і слідуща, це у нас лінії супів.
Ага. Так як, як так супів багато найменувань, то кожна лінія по одній робить свій суп. Крайній суп – це у нас робиться суп харчо, це у нас новий суп, ложиться рис і томатний порошок. Всім він відлічається від обичного рисового супа. І приправки спеціальні ми беремо для супа харчо. Хлопцям дуже нравиться.
І скільки супа харчо?
Супа харчо сьогодні можна подивитися на дошки. У нас сьогодні буде скільки? сто п'ятдесят штук. Дівчатки напротив готовлять супчик байрактар. Це вівсяний супчик, дуже цікавий, такий більш лагідний для шлунку. Тоже хлопці його дуже люблять. Коли дівчата закончать вівсяний супчик і харчо, здесь буде рисовий супчик і буде гороховий супчик. То ще до кінця зміни буде зміна супів. Тому що, щоб весь асортимент зробити, нам столів не хватає, щоб запустити усі лінії.
Олена, на вас покладена робота е, з постачальниками. Що найскладніше в цьому напрямку?
Найскладнішим було те, що потрібно було розробити систему організації всієї цієї роботи. Для того, щоб не було такого моменту, як чогось не вистачило, тобто картопля є, морква закінчилася, або томатний порошок і так далі. Потрібно було прийти до думки щодо планування. Для волонтерів загалом планування і організація – це дещо нерідні речі, <laughs> тому що волонтерство, воно від душі. І коли приходить думка щодо ну, дещо промислового чи бізнесового відношення, це одразу не сприймається. Потрібно було зрозуміти, що нам е, потрібно переходити на більш організований рух, на більш серйозне адміністрування і планування. Тому що на початку, ну от скільки було насушеного, стільки ми і е, зафасували. Надалі ми поставили план в дві тисячі борщів супів кожного тижня, і відповідно до цього вже йшли розрахунки. Ну і важливо, надійні постачальники, довелося дуже велику кількість їх передивитися для того, щоб працювати з надійним, з якісною продукцією, з найкращими цінами. Дівчатка, є все в наявності?
Ну, да.
От так, додавати нічого не треба.
Там би картоплю, якщо є дрібнішу, дрібнішу б їм, бо там пакетики маленькі.
Перець є, картопля. А зараз. А, ви зараз з маленькими пакетиками пакуєте. Ясно, значить, вам треба другу картоплю. Зрозуміло, зараз скажу.
Інно, ви відповідаєте в волонтерському русі «Годуємо патріотів» за особливий напрямок, без якого взагалі ця ініціатива неможлива. Це сушіння овочів. Розкажіть, як все відбувається.
Почалося з того, що я, моя сушарка, у мене у сусідки була сушарка і у моєї свахи сушарка. Ми почали з цих трьох. А тоді мені допоміг Facebook. Я просто виставила в Facebook пост про те, що селище нове сушить на фасовку, і почали дівчата самі телефонувати. І буквально за два тижні у нас з'явилося тридцять сушарок. Координація відбувається по районах. У кожного району є свій координатор.
І кожний координатор відповідає за свій сектор.
Кожний сектор сушить щось одне?
В лютому місяці, що нам давали, те ми і сушили.
Угу.
Зараз ми вийшли вже на такий рівень, що ми сушимо те, що нам потрібно наразі. От зараз потрібна капуста.
Угу.
Я, ну, селище Нове взяло на себе таку відповідальність сушити капусту мінімум двадцять кілограмів на е, тиждень.
Угу. Угу.
От зараз іде лінія, і для тої кількості борщів, що нам потрібно, треба, треба двадцять кілограмів.
Угу.
Ми закуповуємо на тиждень чотириста кілограмів капусти, розвозимо по квартирах, як я говорила. Все, дівчатка сушать, звозимо, важимо. Ну, сьогодні ми привезли двадцять вісім кілограмів, наступного тижня буде трошки більше, тому що, ну так,
Неймовірні об'єми.
ну, для нас вже це звичні об'єми, <laughs> тому чотириста кілограмів це не, не так багато. Хлопці цього тижня розвезли вісімсот, тому, ну, наперед, на два тижні наперед, щоб ми були впевнені, що у нас капуста є.
Угу. Угу.
Ну, мені треба знати, що ми працюємо наперед на два тижні.
П'ять ящиків на Енергодар.
П'ять ящиків.
Сьогодні приїжджає мер Енергодара із е, хлопцями-волонтерами. Вони їхали звідти до нас, заїхали, завезли багато всього. А назад будуть їхати, ми дамо пайки. То одразу підготувати і виставити отам, підписати Солідар.
Я зрозуміла. А оці п'ять ящиків в двадцять входять чи це окремо?
Ні, це сюди входять.
Це сюди входять, все зрозуміло.
Це сюди входять.
За весь цей час, що ви робили, от з двадцять четвертого лютого, що ви робили сухі супи і борщі, чи підраховували загальну кількість?
А, так, Вікторія Талашкевич веде постійний облік, оскільки ми кожного, кожної суботи ведемо підрахунок і розписуємо кількість. Потім вона веде табличку і обраховує. Здається, на даний час більше сімдесяти тисяч пакетів. Ну, в общем, ми порахували, що до Нового року ми зробили е, пайків на п'ятсот шістдесят е, тисяч порцій. Тобто півмільйона чоловік за один раз якби погодовано.
А я ще дивлюся, що у всіх такі гарні фартушки та хустинки.
Це ж Віка Талашкевич побеспокоїлась, це її всі спонсорські справи, які вона організувала. Бачите, все у нас з лейбочками, все у нас годує патріотів, все по стилю.
Віка, розкажи, будь ласка, про свій фронт роботи в проєкті «Годуємо патріотів».
Мій фронт роботи, він інформаційний. З самих перших днів нашою задачею було залучити якомога більше волонтерів і волонтерок. Зробити це можна було завдяки інструменту, який набув в перші дні війни великої популярності, це Telegram. Було вирішено зробити телеграм-групу, і я через різні соцмережі писала публічно, приватно, що друзі, подруги, хто хоче долучитись, напишіть мені, я вас додам у групу. І ми десь біля трьохсот людей досить швидко набрали в цю телеграм-групу саме тих, хто був готовий працювати, волонтерити і допомагати.
Чому взагалі важливий цей інформаційний фронт?
А справа в тім, що комунікація, спілкування між людьми, воно є запорукою довіри і стабільної роботи. Якщо люди не розуміють, що ми робимо, для чого ми робимо, як часто ми збираємося, то вони не будуть допомагати. А якщо про це не розповідати ще й в публічних соцмережах, да, не тільки в закритій групі, а там в Фейсбуці, в Інстаграмі, то люди не будуть знати, як долучитися, як допомогти. Тому інформаційний фронт дуже важливий для того, щоб тримати контакт, тримати зв'язок і надихати інших людей, оточуючих, ще більше допомагати.
Про залучення коштів. Я знаю, це, цим ти також займаєшся. На що потрібні кошти і хто допомагає?
А кошти потрібні постійно на речі, які ми не можемо отримати у подарунок. Наприклад, це пакети. Іноді нам купують люди і дарують, але в основному їх доводиться купувати. Далі, це поліграфічні послуги. Ми робимо чіткі, яскраві, зрозумілі етикетки на наших супах, щоб будь-яка людина в будь-якій точці зразу зрозуміла, що з цим супом робити. А також час від часу ми купуємо спеції, незважаючи на те, що люди часто приносять там перець чорний в невеличких пакетах, але для тих об'ємів, які у нас є, нам потрібно купувати томатний порошок або томатну пасту, перець, сіль, лавровий листок і так далі. І, звичайно, найбільша, мабуть, стаття витрат – це овочі, овочі свіжі або овочі сухі, тому що, наприклад, коли навесні овочі старого врожаю вже закінчилися, а овочі нового врожаю були досить, досить дорогі, а нам доводилось купувати сухі овочі. В цьому допомагають і донори. У нас був великий шестимісячний проект за підтримки програми ПРООН в Україні, а, яка нам профінансувала і закупівлю сухих овочів, і закупівлю свіжих овочів, і закупівлю сушарок, які зараз стоять у різних волонтерів і волонтерок вдома і допомагають сушити. Тому нам доводиться залучати додаткові кошти. Це кошти просто благодійників, меценатів. Наприклад, нещодавно про нас вийшла стаття в німецькій газеті Perspective Daily, а і до нас відразу почали надходити донати, благодійні пожертви із Німеччини. І це насправді дуже важливо.
Стосовно того, хто насправді допомагає. Працюєте ви по суботах, тобто у вихідні, у святкові дні. Хто ті люди, які фасують, допомагають, і сьогодні в тому числі?
А ви знаєте, і допомагають, і працюють, і фасують, і пакують, і сушать справжні патріоти України. І незалежно звідки вони, чи вони місцеві, чи вони приїхали з, з окупованих територій, звідки б це не було, це вся Україна.